Вітаю, друзі! Не раз я говорив про принципи, якими я користуюсь, і ці принципи засновані на досвіді, на знаннях і на законах Всесвіту. І завдяки цим принципам я щовечора починаю свій етер з подяки нашим спонсорам за смачну каву, за донати на Patreon і через системи YouTube, і прямі перерахування на PayPal і, звісно, на наші банки збори коштів і на рахунки благодійного фонду. Дякую за участь в наших проєктах. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, те, що підписані на всі наші соціальні мережі Facebook, YouTube, Instagram, Telegram, YouTube Майстер Овен Стефан, це цей канал, і Майстер Овен Стефан Academy UK. Давно не говорив, <clears throat> повторюсь, бо дехто чомусь, ну, я розумію, коли ти не регулярно дивишся канал, то ти не все чуєш. А я не кожен день маю те повторювати. Сьогодні повторю. Майстер Овен Стефан Academy UK, канал, який створено спеціально для того, щоб ви могли завдяки плейлистам, переслуховуючи <clears throat> відео під час сну, під час прибирання, під час роботи, під час відпочинку, під час дороги, тільки не за кермом, ви можете зцілювати обставини свого життя, своє життя, своє здоров'я, свої фінанси і таке інше. І саме для цього такий канал створено. Там дуже легко робити плейлисти, там просто я практично не говорю, або, можливо, навіть не говорю зовсім. І тому там дуже легко не відволікатися на мої подяки, на моє все. Ви просто слухаєте аудіоряд і просто зцілюєте себе і своїх близьких. От, ви знаєте, я завжди закликаю і прошу ретельно перевіряти мене, коли ви йдете до мене. Що я маю на увазі? Ви собі своїм серцем відчуйте людинку, до якої ви хочете йти. Ну, в моєму випадку мене. Подивіться, перегляньте на тонкому плані, або попросіть якогось авторитета для вас від езотерики, чи не краду я у вас енергії, чи не роблю я вам шкоди. Почитайте під відео відгуки, не тільки ті там, де просто подяки. Підіть, ну, от я рекомендую відео про зцілення суглобів, про зцілення зору. Послухайте, почитайте відгуки. Там ще купа відгуки про новоутворення, Чоловіча, жіноча сечосистема, всі про зцілення відео. Послухайте відео, відчуйте, послухайте ранішні налаштування, відчуйте, працює, не працює. Ну, все, ви зрозуміли, хто перед вами. Бо я, нехай пробачить мене, не буду називати імені, знаєте, є такий, просто це такий зріз людей, я їм дуже вдякую за те, що вони так мене досліджують. От, вони починають вимагати від мене те, що я називаю безкоштовною консультацією. Вони задають тему, ну, наприклад, свідомість сновидіння. Розкажіть мені, будь ласка, пару хвилин приділіть часу. А я знаю, що ця тема на кілька годин, це такий повноцінний семінар. І наполягають, щоб я приділив час. Я зауважую, що, ну, шановна, на два тижні розписаний час. І це, ну, в принципі, не на пару хвилин. От. Ну, на що я відповідаю ображену відповідь, що вона виявляється, ну, вона писала, що вона з таким великим досвідом езотеричним. Ну, тобто мала би серцем відчути і вже питань не задавати. Та й мала би знати за такий час, як вона пише, мала би вже про сновидіння знати все. Ну, то тим не менше, пише, що, ну, у мене такий великий досвід. Я вивчаю і досліджую, куди йду, куди потрапляю, і вчителів, і в школу. Ну, коротше, я не пройшов у неї екзамен, бо не дав їй безкоштовної консультації. <laughs> Це правда? Серйозно? <laughs> І так далі. Або, ну, знаєте, от, я просто розумію, що я багато працюю безкоштовно. Надзвичайно багато. З дітьми, з військовими взагалі. І семінари безкоштовно, і марафони військові у мене проходять безкоштовно. От, і навчання безкоштовно, і з діточками безкоштовно працюю. Отже, ну, таке. Але і не тільки. <laughs> Коли я бачу, що людина, ну, потребує допомоги, і вищі сили дозволяють мені безкоштовно працювати, я працюю. Перший запит про безкоштовну роботу. І завжди я пропоную безкоштовні свої відео для того, щоб людина не витрачала кошти, пішла, знайшла. Ну, бо я знаю, що вони так само майже дієві, як і мої особисті. Я їх зробив для того, щоб люди не витрачали свої кошти задурно. От. Тому, якщо я у вас не пройшов якийсь ваш тест, от, ну чудово, значить я не ваш цілитель, вчитель, хто там ще, <laughs> гурей і все інше. Просто вам не до мене. От, якщо у вас такі тести, <laughs> тестуйте їх десь в іншому місці. От, я не порушував законів Всесвіту, не порушував, не порушую і не буду порушувати. І якщо я, на вашу думку, заради того, щоб пройти ваш тест, маю відсунути людей, які в мене записалися до мене на консультацію, хтось за гроші, хтось безкоштовно, і маю приділити вам час, ну, напевно, я так маю робити, але я так не роблю. Я навіть якщо безкоштовно людина, я записую на найближчий час. Я зараз не жаліюся. Я просто вам хочу дати привід подумати над вашим життям. Адже ми всі витрачаємо, знаєте, є такі крадії часу. От у мене <laughs> головний крадій часу – Приватбанк. От, коли ти дзвониш, і там ці недолугі істоти електронні, які тебе перепитують тисячу разів, 5-10 хвилин тебе вкрали. Дзвониш на оператора мобільного зв'язку, 5-10 хвилин тебе вкрали. На нову пошту 5-10 хвилин тебе вкрали. От, крадії часу. Вони і свій час крадуть, бо не поважають себе, і наш час вони крадуть, не поважаючи себе. Тому, будь ласка, я закликаю вас, перевіряйте мене тими способами, які ви вважаєте за потрібні. От. Я не претендую, що я маю всім подобатись. Я не претендую, що мої методики підходять всім. Я знаю, що вони дієві, що тисячі людей зцілилися на безкоштовних відео, і ще сотні, можливо, людей зцілилися на особистих моїх консультаціях і терапії. От. Я знаю, що люди, ті, що прийшли до мене на навчання свідомо, вони ніколи не підуть, бо вони далі можуть отримувати знання. І зараз знову ми відродили формат групи, і я кайфую від групи. І, здається, група кайфує від мене. Тому давайте жити в кайф, давайте насолоджуватися життям, давайте поважати один одного. Давайте, я люблю вас всіх, я поважаю ваші методики дослідження. І в мене от дослідження – це факти. Знаєте, от коли людина подивилася, послухала, потрогала, спробувала, о, все. А коли вона вимагає від тебе щось отримати безкоштовно, і тому що ти не задовільнив її притязання на чомусь безкоштовні послуги, і ти тому до неї не підійшов, ти неправильний гуру, ну, прекрасно. Чудово. Я вас люблю. Я вам дуже-дуже всім дякую.
Гарного всім настрою. Цей випадок, ви знаєте, просто, чесно кажучи, був пару місяців тому, їх було два. От, підряд, якось так, напевно, я притягнув таку історію, не знаю чому. Я так думаю, що я екзамени здаю. От, дійсно, це все не просто так. Такі люди виникають у нас в житті. От, я себе комфортно почуваю. Мені комфортно з собою. Я маю честь, я маю гідність. Я маю дар, який йде даровано через мене людям. І я поважаю себе і людей, з якими я працюю. Отже, обіймаю вас серцем. Я вас люблю. <laughs>